Рівненський «Пульсар» закінчив виступи у минулому чемпіонаті вищої ліги на п'ятому місці. Відкривати ж новий сезон довелося з кубкових ігор. Жереб першим суперником місцевої команди послав львівську політехніку «Галичину», команду Суперліги, тож рівнянам довелось не солодко. У першій половині матчу «Пульсар» таки зумів протистояти серйозному супернику. Два періоди рівняни завершили з відставанням лише у тринадцять очок. Натомість у двох наступних чвертях львів'яни заграли активніше. Протиставити досвідченим гравцям місцева команда нічого не змогла. І у підсумку переконлива перемога гостей з рахунком сто п'ятдесят три.
Ми взагалі, якщо чесно, ну, майже нічого не знали про... Ми ніде не могли бачити команду Рівного, щоб підготуватись гарно. Ми тільки знали, що це команда вищої ліги, які вони були в тому році. Тобто ми гарно тренувалися, як готувалися як на будь-яку гру Суперліги, тому що ми знаємо, що нам треба проходити, і чим більше ми виграємо, наприклад, тут, тим легше буде вже вдома. Тому я не скажу, що була якась недооцінка. Грали, може, не все вийшло в першій половині, в другій вже розуміли, що нам потрібен відрив.
Незважаючи на поразку у першій грі, наставник рівнян на сезон стандартно завдання тримає одне – отримати якомога більше перемог.
Наша задача всегда как выиграть каждую игру, занять как можно выше место в турнирной таблице. Как это получится, посмотрим, потому что, э, по большому счету, э, сейчас на пятьдесят процентов не, ну, знаю, что есть э, те команды, которые будут бороться э, за, пер-, за призы, то есть э, три-четыре команды, которые очень хорошо укомплектованы, собрали.
Матч-відповідь «Пульсар» зіграє тридцятого жовтня у Львові. У чемпіонаті ж вищої ліги рівняни стартують найближчої неділі. На домашньому майданчику місцева команда прийматиме дубль Б К «Київ».